Пане речнику, слава Україні!
Героям слава, вітаю студію.
Вітаю вас. Вночі двадцять дев'ятого березня росіяни завдали потужного ракетного авіаційного удару по об'єктах паливно-енергетичного сектору України, застосувавши різні типи ракет та ударні Б П Л А. Загалом дев'яносто дев'ять засобів повітряного нападу. Сили оборони України знищили вісімдесят чотири ворожі повітряні цілі. Пане речнику, які особливості цієї атаки та якими є наслідки?
Ворог застосовував для цього різні носії, в тому числі стратегічні бомбардувальники Ту двадцять два, використовував широкий спектр свого озброєння. Це була масована комбінована атака з використанням великої кількості шахедів, ракет надзвукових типу «Кінжал», також використовував керовані ракети, ракети, крилаті ракети. Звісно, що така велика кількість цілей, яка летить з різною швидкістю та на різних висотах, є певним викликом для нашої системи П П О. Проте навіть попри те, що дев'яносто дев'ять таких цілей знаходилися в повітряному просторі над Україною, все ж таки вісімдесят чотири цілі нам вдалося збити. Це феноменальна робота, колосальна праця всіх сил оборони, сил П П О України. Звісно, що командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук відзначив блискучий результат наші, наших всіх сил, які долучилися до збиття цілей, які цієї ночі летіли на різні об'єкти інфраструктури. Це ТЕЦ, ГЕС, також газосховища. Окрім того, ворог намагався атакувати також і інші об'єкти цивільної інфраструктури, які знаходяться поблизу лінії зіткнення, в тому числі нещодавно ми бачили також і застосування нових бомб, так, це ФАБ двісті п'ятдесят У М П Б модифікованих, які недавно ворог застосовував по Харкову, в тому числі це щось середнє між бомбою та ракетою, спеціальний планер встановлений, і от за допомогою штурмовиків Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять такі бомби, на жаль, дісталися з густонаселеного району Харкова. Нам вдалося відпрацювати також і по різним цілям, в тому числі ми, наприклад, збили чотири з чотирьох крилатих ракет «Іскандер-К», тобто всі сто відсотків, п'ять з дев'яти керованих авіаційних ракет Х п'ятдесят дев'ять, сімнадцять з двадцяти однієї Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять і ще п'ятдесят вісім із шістдесяти безпілотних літальних апаратів противника. Також сьогодні нам вдалося збити дві ракети Х п'ятдесят дев'ять в районі Одеси. Уламки, на жаль, впали поблизу населених, в межі населеного пункту. Тому ми закликаємо завжди всіх громадян не нехтувати сигналами повітряної тривоги та завжди спускатися в укриття.
Справді, робота П П О цього разу була феноменальною, і як і всі попередні рази. Пане Ілля, мене зацікавили ваші слова щодо комбінованої атаки. А до того, тобто, чи ворог змінив тактику, чи зазвичай і відбувалася саме комбінована атака? Як ви це аналізуєте?
Ну, насправді ця тактика є, я б скоріше її назвав циклічною, оскільки ворог постійно атакує наші об'єкти стратегічної, критичної інфраструктури, цивільну інфраструктуру в тому числі.
Угу.
Проте на масовані такі комбіновані атаки йому потрібен час, аби закумулювати свої ресурси, так, підготувати всі свої, скажімо так, запаси, тому що, наприклад, ракети Х двадцять два, це вбивця авіаносців, які ще називають, там бойова частина складає понад дев'ятсот кілограмів. І сама заправка цієї ракети, обслуговування – це ціла спецоперація, тому що вона потребує залучення досить багатьох людей, заправка ракетного палива, яке є надзвичайно так токсичним. Тобто, звісно, що в Росії недостатньо ресурсів для постійних таких масованих атак. Але, попри те, вони вдаються і до точкових ударів. Нещодавно ми бачили удари такі балістикою, так, в районі Києва. Нещодавно експерти підтвердили, що це ракети схожі на тип «Циркон». Вони випробовують наші, наше П П О, дивляться, як ми будемо реагувати на нього, випробовують свою зброю в тому числі, тому що, звичайно, що для них це певним чином являється такою випробовувальною базою в бойових умовах, як відреагують західні зразки озброєння, чи зможемо впоратися ми з ними, тому що це є надзвуковою зброєю, яка дуже потужна, гіперзвуковою навіть, яка є дуже потужною і дуже швидкою. І, звісно, що боротися з нею надзвичайно складно. Проте, як ми бачили, навіть з нею патріоти дають їй раду.
Угу. І щодо точкових ударів, які, про які ви вже казали, як ви вважаєте, якими можуть бути наступні цілі, до чого готуватись?
Ну, у ворога залишається ціль незмінна – це дестабілізація внутрішньо суспільно-політичної обстановки всередині, це руйнування критичних об'єктів інфраструктури, це, як ми бачимо, вони наносять удари і по гідроелектростанціям, намагаються вражати і по е, іншим об'єктам. Ну, звичайно, це тактика терору, тактика залякування, тактика е, насилля так над звичайними мирними людьми, але нічого, крім ненависті, так і ще більшого запалу до спротиву це не викликає. Звичайно, що повітряні сили відповідають за відбиття саме нападу повітряного противника, так, за прикриття та допомогу військам, які знаходяться як на землі, так і на саме безпосередньо в морі. Так, звісно, що ми продовжимо виконувати свої поставлені завдання, але для цього нам потрібна більша кількість пускових установок, більша кількість ракет, оскільки, на жаль, станом на зараз Україна не виробляє такі установки, і в цьому плані ми розраховуємо на наших партнерів і дякуємо їм за це.
Угу. І ще щодо іншої держави. У Молдові не підтвердили інформацію про проліт ракети вночі над своєю територією, але додали, що патрулі на ка пе пе «Окниця», Атаки, Косауци і Сороки чули щонайменше три вибухи на території України. То що це було?
Так, сьогодні в цьому напрямку ворог випустив свої ракети. Це були ракети Х сто один, які летіли в цьому напрямку.
Звичайно, що ми не підтверджуємо в тому числі перетинання кордону так, із сусідньою, сусідньою державою, але ракети дійсно вилітали в цьому напрямку. Деякі з них, звичайно, нам вдалося збити, однак деякі і, на жаль, потрапили до цілей, проте наскільки це було ефективно, зараз встановлюється.
Угу. А яка ситуація із Румунією? Адже у Румунії знову знайшли уламки безпілотника.
Ну, давайте тут дочекаємося вже офіційних результатів, тому що наразі поки що рано говорити про будь-які результати.
Угу. А чи відомо вам щось про Одесу? Адже була інформація, що там вдень лунали вибухи, перед тим було повідомлення повітряних сил про запуск ракет.
Так, як я вже сказав, сьогодні дві ракети Х п'ятдесят дев'ять були збиті силами П П О. Наше П П О відпрацювало по обом ракетам, і вони були збиті, на жаль, уламки впали в межах міста.
Угу. А раніше Одесу також атакували російські винищувачі Су тридцять п'ять. Чим небезпечні такі винищувачі і чи має їх Р Ф ще багато та чи вдається нам такі знищувати?
Так, на жаль, в Російської Федерації є багато таких винищувачів, це і Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, багатоцільові літаки, які можуть нести на собі різного типу озброєння, різного типу ракети, які вони застосовують по нашим мирним містам. Ну, звичайно, що ми можемо їх нищити, однак для цього потрібні певні умови. Звичайно, що потрібно відпрацювати, скажімо так, нестандартну тактику дій, коли ворог наближається на достатню відстань, аби могли його дістати. Ну і ми вже бачили нещодавно такий сушкопад, коли нам вдалося збити понад десять літаків ворожих, і після цього, звичайно, що інтенсивність таких атак дещо зменшилась. Звісно, що основна ціль – це саме носії цих ракет, тому що багато досить запускається саме з повітряного простору завдяки от різним типам літаків, це як і Міги тридцять один, які можуть нести ракети «Кінжал», так, так і Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, в тому числі, які можуть нести керовані авіаційні ракети. Звісно, що втрата таких літаків, вона зменшить і запал окупантів, агресора, так, застосовувати подібну зброю. Ну і, звісно, що зменшить кількість авіаційних нападів на територію нашої країни.
Пане Ілля, і останнє, що я вас запитаю, який прогноз ви можете дати і що можете сказати громадянам України, як поводитись, як ставитись, не нехтувати, от, власне, ви вже згадували повітряною, повітряною небезпекою, що ще ви можете сказати?
Ну, звісно, що ми завжди закликаємо не нехтувати повітряною небезпекою, оскільки немає маленьких повітряних тривог. Якщо у вашому районі оголошено повітряну тривогу, підвищену загрозу, звісно, що надіятись на Збройні сили, на П П О це дуже добре, але як ми бачимо, що інколи Збиття ракети – це ще не означає те, що вона впаде десь за межами міста. Дуже часто, на жаль, трапляються випадки, коли бойова частина детонує всередині житлових кварталів, і це призводить до певних руйнувань, інколи досить серйозних. На жаль, під час таких ракетних ударів це призводить до серйозних руйнувань і, на жаль, травмуються та гинуть люди. Тому ми дуже просимо всіх наших громадян, так, гостей нашої країни спускатися в укриття, оскільки життя наших мешканців, воно є безцінним. І ми докладаємо максимум зусиль для того, аби вберегти максимально здоров'я і життя наших громадян.